Пакетоване насіння солодкого перцю. Ранні, в основному основна маса насіння ранні, середньоранні сорти. Кубовидний гурман, при достиганні він помаранчевого кольору. Перець Атлант. В цьому сорті йде сто насінин. Перець Актеон п'ятдесят насінин. Андреа тут нуль цілих три десятих грама, це крупний такий довгий перець. Сорт Зоржа, відомий сорт. Мерседес, Богдан жовтий кубовидний, Золото скіфів, кубовидний помаранчевий, Ластівка, Фламінго. І трішечки за сроком після, тут ранні, ультраранні і ранньосередні. Гладіатор перчик, Афродіта перчик і помаранчевий гігант. Перчик уже можна сіяти. Насіння це просто у мене залишки, тому хто бажає, можу всі набором зробити знижку, відправити або по сортам. Пишіть зразу в месенджер. Не завжди бачу десь під постами. В месенджер мені я все одно працюю з замовленнями, я швидше бачу.